Вітаю! Сьогодні у нас на об'єкті буде наноситись Vevlet Декор виробництва компанії feidal. Значить, стіни ми відшпакльовані, прогрунтуємо feidal акрил і ґрунт, потім пофарбуємо фарбою Innolatex Matte і потім нанесемо сам Vevlet. Обої бамбукові ми будемо прокрашувати весь лак виробництва компанії feidal. Зараз поетапно все покажемо і розкажемо. І так, стіни у нас прогрунтовані. Зараз приступаємо до нанесення фарби Innolatex Matte. Беремо, прокрашуємо кісточкою кутики.
Neon dreams on city walls, echoes
Починаємо фарбувати. Нагадую, фарба Innolatex Matte у нас глибоко матова, з першим класом покривістості.
without the rust, dripping down the color
Ну і так по всій стіні будемо проходити.
lines become undone. Shadows creep and taking hold, but I won't let this story go. Colors fade, but I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape. Bleeding
Значить, ми сьогодні будемо фарбувати бамбукові обої. Водна емаль, весь лак шовковисто матова. Замовника не влаштовував колір. Ось. Фарбуємо. Це масажний салон, дуже багато олії, використовується мастил. І за цього йдуть п'ятна постійно. Щоб було зрозуміло, у нас ось тут, не знаю, чи камера передає, жирне п'ятно. Ось емаль справляється в повній мірі. Що можу сказати? В принципі, я не сторонник покраски бамбукових обоїв взагалі, але як варіант, може комусь пригодиться, можете використовувати.
I won't let the light escape. Bleeding through the canvas bright, memories and shades of light. Even if they fade away, the colors still remain. Bleeding through the canvas bright, memories and shades of light. Even if they fade away, the colors still remain.
I won't let the light escape.